Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо робити ось такого песика. Бачите, ось такий ось ось він, такий от дуже-дуже гарненький песик. Для цього нам буде потрібна лінієчка, карандашик, клейчик, ножни, ножиці, втулочка або від туалетної бумаги, або від паперових рушничків, у кого що є. Якщо нема, беремо кусочок картона і вирізаємо сім сантиметрів. Робимо ось таку смужечку, потім її згортаємо, склеїмо, і у нас теж вийде ось така втулочка. Якщо втулочки є, від края відміряємо сім сантиметрів і відрізаємо. Відміряли, відрізали, є, молодці. Тепер нам треба зробити кришечку. Як ми це робимо? Беремо клейчик, намазуємо ось тут гарнесенько краєчок клейчиком і прикладаємо будь-до якого картончика. Будь-до якого. Приклеїли. Приклеїли і потім ось так гарненько, гарненько обрізали. Обрізали, обрізали, і у нас з вами вийде ось така кришечка. Що ми робимо далі з цією, з цією заготовочкою? Беремо нитки, будь-які в'язальні нитки. Беремо клейчик і потрошку, потрошку накладаємо клейчик і намотуємо, намотуємо, намотуємо. Бачите, в мене вже більшість намотана. Ось так трошечки накладаємо клейчика. Ось так потрошку, потрошку накладаємо. І намотуємо, укладаємо близенько, близенько, одна біля одної, щоб було дуже акуратно і гарно. І наклада... і аж сюди на кришечку переходимо, десь півтора сантиметри. Саме, саме сюди центр можна не заклеювати. Наклали, зробили, заклеїли, є. Тепер ми, нам треба зробити наші лапки. Бачите, у собачки є лапки і є хвостик. Як ми це робимо? Бачите, я ось навіть написала вам, щоб, щоб ви запам'ятали. На три пальчики намотуємо для хвостика і задніх лапок тридцять разів, для передніх лапок двадцять обертів робимо. Як це ми робимо? Ось так беремо ниточки і на три пальчики ось так намотуємо, намотуємо, намотуємо двадцять разів, намотали. Потім нам треба перев'язати наші ниточки ось так, щоб у нас вийшло з однієї сторони Один пальчик, з другої два. Зняли і перев'язали. Три рази перев'язали. Ось тут обрізали гарненько і приклеїли. Спочатку клеїмо хвостик, ось так вверх нашим пушистиком, а потім перегортаємо і дивимось, це у нас хвостик, і ось так, ось тут повинні бути передні лапки. Раз, раз. І задні лапки, треба, щоб було їх видно, ось так, біля передніх. Бачите? На сьогодні усе. До побачення, до наступного уроку.